Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Російський пропагандист та ідеолог руського міра Олександр Дугін зазіхнув на Єрусалим, який засновано в четвертому тисячолітті до нашої ери, назвав його русосійським і висловив в своєму телеграм впевненість, що містом правитиме російський цар царів, якийсь там Кітаврас. Так э, гласит, ну, це цитата, так гласит тайная глу, голубинная книга, книга глубин, русский царь, всем царям царь. Давайте подивимось, хто такий Дугін, що в нього в голові взагалі. Чи він дійсно в це вірить, чи він хворий. Так, Дугін. Олександр Дугін, пропагандист руського міра. Покажіть його, будь ласка, що це за чудо в пер'ях? Ну, господи. Те, що в нього шизофренія, це сто відсотків. Голоса. Попрошайка, голоса, еліксир. Е, хвора людина, хвора людина, яка видає бажане за дійсне. Це для нього, знаєте, те, що він чує, для нього це як бальзам на душу. Це хвора людина. Дійсно, він, в нього якісь відхилення є. І він вважає, що ці от, от шизофренічні якісь прояви, що це дар Божий. Він калека, інвалід. Інвалід головного мозку. Ну і от оце от він дуже добре маскується під людину, яка, ну, нібито, знаєте, за всім спостерігає, ніби як є смотрящий порядка, який активно дуже такий активіст, пропагандист, але це в нього, знову ж таки, оце от розповсюдження в нього, в нього прогресує ця його хвороба. Він просто хвора людина.
Хвора людина. Він хоче бути в центрі уваги, знаєте, і таке відчуття, ніби він, коли він здохне, він хоче, щоб його десь кудись там внесли, там, чи в лік святих, чи щось таке. От, от, от він, от для цього він, в нього така от ідея є, попасти в лік святих, от як на того Пригожина ікону зробили, на якихось ще солдатів, орків російських також є ікони. І він також хоче бути іконою, е, ну, політичною іконою Росії. Хоче бути в центрі уваги. Ну і давайте тепер подивимось його на колоді. Так. Олександр Дугін, пропагандист руського мира. Покажіть нам його, будь ласка. Сказав, що Єрусалим руський, руське місто. Ну, це жадність. Жадність, яка не має меж. Прихована жадність ще ним керує. Крім того, що він хворий, ще перехована, прихована жадність. Е, за допомогою, скажімо так, його оцих от видінь, його хвороби, це все взагалі загострюються такі відчуття, як жадність, як заздрість, відчуття безнаказаності за свою підлість і агресія. Це в нього йде загострення. Ну, дурні ідеї, які, е, ну, які він не контролює. Дурні ідеї, які він не контролює. І в нього ще криша поїхала, коли він, його дочка підірвалася. Коли там хтось її вбив. Тобто тут іде втрата дитини. Ну, скажімо так, застигла підготовка до, е, до війни. Знаєте, він накручує, накручує, отак, за, безкінечна підготовка до війни. Він постійно накручує, накручує, накручує. Тобто, от як м, рупор, рупор. Хоче бути Геббельсом, знаєте?
Якісь ідеї такі дурні подає, знаєте, нестандартне бачення оточуючого світа, але викривлено, викривлене бачення. І для цього є вже от такі зачатки, які у свої, ну, зачатки проблеми головного мозку, які вже там якби накопичилися, і ось вони будуть прогресувати. Прогресувати. Ну, взагалі-то це от його вибір е, тої позиції, це є руйнівний вибір. Давайте ще подивимося, який буде кінець Дугіна, тобто кінець життя. Як Олександр Дугін закінчить свій життєвий шлях на землі. Тут карта вежі, вибір, буде вибір. Карта вежі, і при тому ми знаємо, що з його дочкою була вежа. З його дочкою була вежа, так? Вибух був. Але тут в нього так, також випадає вежа. Ну, іншими словами, я хочу сказати так, що в будь-якому випадку його закінчення життєвого шляху буде блискавично швидко. Блискавично швидко. За наказом якоїсь впливової особи. Особа, ну, скажімо так, дво, дволічна особа, якій він може і довіряє. Якій він може і довіряє. Але ця особа, чого вона дволічна? Вона йому посміхається, а за спиною вона от якби, в неї серцевий біль. І вона його не перетравлює, не переварює, знаєте, є такі. Якась людина, жінка, цілеспрямовано, щось з ним станеться. Тут, знаєте, вибір вежі. Тут щось тверде, тверде розчинено в рідині. Можливо, якось його отрують. Можливо. Щось дадуть. Щось йому дадуть.
І за, хитріщ, за хитрощами. Бачите, живіт болить. Чимось отруять його. Я думаю, що його чимось отруять. В будь-якому випадку тут фігурує рідина, ну і хворий живіт, больний Ж К Т щось там. Ну, ось так. Сяде на унітаз і здохне. Таке відчуття. Покарання йому буде. Ну, ось так в мене вийшло. Такий розклад. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Слава Україні! Смерть ворогам! Бережіть себе, тримаємо стрій. До побачення!